Доброго ранку! Запрошую вас до себе показати, як я утеплюю свою квартиру до зимового сезону.
Марина живе у чотириповерховій хрущовці вже рік. Минула зима була важкою, тож у цьому році дівчина вирішила підготуватися до холодів заздалегідь.
Навіть довелося, чесно кажучи, зробити ремонт, тому що дуже важко було жити в квартирі, яка не підготовлена до цього періоду. По-перше, найголовніше, що я зробила під час ремонтних робіт, це вікна, тому що в будь-якій квартирі вікна – це найголовніше те, що зберігає тепло. Застеклили балкон, теж встановили енергоефективні вікна. Загалом найважливіше в вікнах, щоб вони були двоконтурні. От, складалися з подвійного склопакета, такі як у мене зараз. І вікна теж бувають різних рівнів, і у мене такі, що включають перехід від літа до зими. Виробник вікон не зробив мені ущільнювачі. Він прийшов, відрегулював, все замінив, тому що зараз насправді ну от по градусам, градуси на 2, на 3 в квартирі стало тепліше.
Наступний крок – встановити тепловідбивачі за батареями. Батьки Марини вже скористалися таким способом і помітили, що у квартирі стало тепліше. Дівчина готова і до блекаутів.
Свічки найперше, по-друге, пледи, їх ніколи не буває занадто багато. У мене тут 4, в інших місцях по кімнаті теж розкидані. От, найголовніше – павербанки, знову по різним сумочкам, різним рюкзачкам.
На кухні замість підвіконня Марина подовжила кухонну панель.
Виявилось, що якщо не задувати піною, то набагато-набагато холодніше. Ми ущільнили цей простір і, типу, загерметизували його. Тому отакі дії теж сприяють того, що там в цій кімнаті наразі там на 1, на 2 градуси стало тепліше.
Під час ремонту дівчина відмовилася від того, щоб прибрати другі двері, і не пожалкувала про своє рішення.
Наразі це слугує мені просто засобом додаткового ущільнення цього простору і засобом теж додаткового тепла.
Проте підготовка квартири – це ще не все. Варто потурбуватися і про сам будинок.
Це заміна системи опалення, це встановлення металопластикових дверей, в ідеалі утеплення всього фасаду, підготовка електрики до можливих перенапружень чи скачків електроенергії.
Чим холодніше в під'їзді, тим більше люди сплачують за опалення.
Як мінімум, треба замінити систему опалення з старої металевої на металопластикову. Це дозволяє набагато більше зекономити теплоносія. І старі металеві труби, вони часто забиті. Потрібно утеплити її хоча б там мінімально якимось утеплювачем для того, щоб зберегти систему.
Автоматичний розповітрювач – важливий елемент системи опалення.
Коли взимку набивається повітря зверху, це основна причина, чого в якихось кімнатах є тепло, в якихось кімнатах немає тепла, треба регулярно спускати повітря.
Робити це вручну досить складно.
Встановивши таку систему, ми можемо автоматично, коли там повітря набирається, воно скидається і клапан спрацьовує, коли вже там вода.
Опалювальний сезон у Дніпрі планують розпочати у перших числах листопада. У вас поки є час подбати про утеплення своєї квартири.